Що? Млинці з цибулі? Це як? Підготавлюю цибулю, розрізаю на 4 або 8 частин та видаляю залишки коріння. Перекладаю цибулю у блендер та подрібнюю у труху. Цибульову рідину переливаю у велику ємність для змішування. Одразу додаю пару курячих яєць, додаю пів чайної ложки солі та чайну ложку цукру. У звичайні млинці цукру йде більше, але саме сьогодні я роблю незвичайні млинці. Додаю стакан борошна, але не одразу, а потроху, та дуже ретельно перемішую суміш. Наступним кроком додаю 600 мл молока, але також не одразу, а поступово. Та продовжую все перемішувати, але вже блендером, до ідеальної консистенції млинного тіста. Зробіть саме за моїм рецептом, і ви точно про це не пожалкуєте. Залишаю тісто на 40 хвилин, щоб воно настоялось та з борошна почала виділятись клейковина. А тим часом зроблю простеньку, але дуже смачну начинку. Першим кроком подрібнюю зелену цибулю. Вона дуже гарно доповнить смак цибулі у млинному тісті. Наступним кроком на велику терку натираю 150 грамів твердого сиру. Візьміть саме той сир, який вам більш до вподоби. Наступним кроком я беру відварену свинину та подрібнюю її маленьким кубиком. Це не рецепт начинки, тому ви можете покласти будь-яке м'ясо всередину, саме те, яке вам подобається. Наступним кроком я прямо перед випіканням додаю 1 столову ложку розтопленого вершкового масла та ретельно ще раз перемішую тісто. Невеличкою кількістю також розтопленого вершкового масла змащую дно пательні. Виливаю половник тіста на пательню та даю йому розтіктися по дну. Обсмажую по півхвилини з кожної сторони до золотистого кольору. Ось така кількість млинців в мене сьогодні вийшла. Додаю всередину неймовірно смачну начинку та загортаю млинці у конвертик. Також можна прогріти млинці на пательні по півхвилини з кожної сторони, щоб сир всередині розтанув, але це не обов'язково. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!